Любі друзі, всім привіт на каналі zhemych. І сьогодні кар'єра з ДИНАМО Київ не обична кар'єра, не перестройка, а дещо дуже цікава. Вибираємо ДИНАМО Київ, вибираємо Олександра Шовковського і йдемо в саму кар'єру. Чому тут, наприклад, немає Шахтаря? То вони не завезли тренера, да, я наскільки я розумію? Окей. А, і так, і коли ти создаєш свого тренера, ти там теж не можеш вибрати там, ні Шахтар, ні Динамо, наприклад, ні Динамо Загреб, ні Олімпіакос, ні ПАОК. І це трошки якось мені нелогічно. Як з цим... Хто ж розуміє, як це пофіксити? Скажіть, будь ласка, дякую. Состав ДИНАМО Київ ми бачимо Ванат, далі центр... центральні півзахисники це Волошин, Буяльський, Бражко, Шапаренко, Ярмоленко, захисники Вівчаренко, Попов, Дячук, Караваєв і воротар Бущан. Зараз ми з цими основними составами, я їх просто всіх виставлю на трансфер, а точніше зроблю свободними агентами, просто закрию контракт з ними, і цікаво, куди вони перейдуть в трансферне вікно, хто залишиться вільним агентом, а хто, можливо, знайде собі команду під свій рівень гри. Це буде максимально цікаво, особливо саме більше мені цікавить Андрій Ярмоленко, так як він вже віковий хлопчина, йому тридцять чотири рочки. Буде максимально дивно, не знаю, є ж, є ж сенс ще е, зачіплювати запасних гравців. Тут Піхальонок сімдесят чотири, до речі, непоганий рейтинг. Тимчик сімдесят два, непоганий рейтинг. Можливо, трошки ми зацепимо цих пацанов. Так, парні, перший у нас Бражко. Як ми бачимо, він не знайшов собі клуба, я перемотав два трансфервікна, літнє і зимнє. сімдесят четвертий Ц П ЦОП Бражко не знайшов клуба. Жаль, молодий хлопчина, двадцять три роки. Бущан, аналогічно, ну він же стар... як старенький, тридцять років не старенький, осуждаю. Йому тридцять років, я думав, йому вже год сорок, ну, тридцять п'ять плюс. <laughs> Так, Буяльський, аналогічно, не знайшов собі клуба. Що з вами, пацани? Дубінчак, аналогічно, не знайшов собі клуба, жаль. Кабаєв. Кабаєв знайшов собі клуб, я не знаю, що це за клуб, як постфактум. То є бельгійська ліга Жупіле, да, таке дивне названня, і, і клуб називається Серкель Брюге. Дивний клуб, тяжка назва, але ліга прикольна. Ми знаємо, що пару років назад дуже багато наших гравців було в бельгійських командах, і вони давали такий стартапчик. Продовжуємо дивитися далі. Караваєв. Караваєв тридцятидвохлітній пішов в іспанську Ла Лігу і перейшов в клуб Депортіво. Ще, ще одна приміточка. Я, як завжди, поспішив, розтірявся і сказав по-бистрому, що Депортіво. Ні, клуб називається Леганес. Непогано, я за нього радий, що чувачок Знайшов собі клуб, поїхав в Іспанію, поїхав плюс-мінус теплу Іспанію. Далі. Денис Попов аналогічно поїхав за Караваєм в Іспанію, поїхав в Хетафе. Wonderful, двадцять п'ять років цьому хлопаку, він молодий, до речі. В нього все впереді. Це не може не радити, що два гравця вже в Іспанії. Неважливо, яких вони там ліга, перша, друга, основна, сам факт. Микола Шапаренко, Валенсія, сю, да, дивіться, він ціна двадцять три ляма, в нього навіть вступні прописала Валенсія йому, е, п'ятдесят мультов. До речі, непогано, непоганий клуб для Коляна. двадцять шість рочків, звісно, да. Чуть-чуть йому, можливо, не повезло, у нього все-таки були травми, серйозні у нього травми були. Але це топчик, це топчик. Перейшов в Фортуна, це німецька команда, я не знаю, яку ліги, наверное, не саме основної ліги, але сам факт. Далі знову прямо включена. Я думав, Фортуна, що німецька команда, просто якась, е, як кажуть, німецька низ, низька ліга. Але сам факт, я помилив, я загуглив спеціально для вас, і е, Фортуна Сітіард це команда Ередивізії, тобто це голландська ліга. Якщо я не помиляюсь, вони грають в основі, самій вищій лігі. Тому це дуже непогано. Далі, Назар Волошин перейшов Райо Вальєкано. Його трансферний сума стоїть п'ять лямів, всього лиш п'ять з половиною лямів. І отступні. Саме прикольне, що всі клуби підписують отступні. А знаєте чому? Тому що, в принципі, на вік вони можуть вистрелити і полетіли. десять лямів, триста тисяч євро відступні. Крутяк. В Іспанію молоді українці лежать всі в Іспанії. Як ми бачимо, там пару є німецьких і все інше Іспанія. Далі, пенсіонер Андрій Ярмоленко повер... <laughs> Навіть Андрій Ярмоленко, блін, його підписала Кальярі. Кальярі, який грає в серії А. Це максимально круто. Я радий за них, що даже пердун старий, ну, без цього, без, без агресії, якщо що. Старенький вже Андрюша Ярмоленко прийшов в Кальярі. Це Ла, кажу, Ла Ліга, це серія А. Я, я в шоці. Якщо чесно, я думав, що він буде без, без контракта. Тепер ми бачимо, вона знайшов теж собі свій клуб, це італійський, кажу італійський, це турецький клуб, як він називається, не знаємо, ми зараз гуглимо, все, чотенько знаємо, трансферний ціна Владислава Ваната це дев'ять з половиною мільйонів євро, а отступні двадцять вісім і шість мільйонів євро. Це дуже багато, тому я максимально радий за цього молодого чоловіка. Давайте ще вернемося до поводу Миколи Шапаренка. Я навіть не здивований, що він, у нього сама краща команда і те, що він знайшов свій клуб, бо тому що він рілі годний. Хто грає в кар'єрки, хто грає низькі кар'єрки, я вам раджу підписувати Коляна Шапаренка, він дуже добре качається. Тому, хто грає за ніщебродські клуби і хоче підніматися з дна, Калянчик, Цепешник, Цапник, Персик, Вася.